Розкажіть, будь ласка, за що вас затримали, що ви робили там і хто вас побив там, що як це було?
Коротко, так. За що затримали? Затримали за те, що я підійшов на громадську, хотів показати свою громадську позицію. За те, що Пилипишин, такий Віктор Петрович, не може балотуватися в Верховну Раду, бо він є злочинець.
А ви його знаєте, Пилипишина?
Я його знаю, я був директором дитячої юнацької спортивної школи, майже 10 років я працював. Його знаю з 2005 року, коли він став головою Шевченківської адміністрації, районної адміністрації. От. Тоді почалися його знущання там, він почав забирати дитячі заклади, 16 дитячих закладів в районі було. Наша дитяча юнацька спортивна школа, він закрив дитячий табір, закрив, потім підставив своїх людей туди, свою Ярову, куму Ярову, вона начальник районного управління освіти, там Кучинський, такий Давиденко, зам Пилипишина.
А ви пов'язуєте, що він на вас якийсь замах вчиняв?
Так, ну все показує на нього. Все показує на нього, що це він зробив. Він хотів забрати цю землю, він хотів там побудувати такий розважальний комплекс.
І що це трапило, що було?
Була розтяжка гранати F1 під двері. Під двері моєї квартири була поставлена розтяжка гранати F1, замаскована так, третьої групи.
Ви після цього інвалідом стали, так? Ви інвалід якої групи?
Ну, у мене друга повинна бути, бо у мене такі захворювання, але дали третю, я не сперечався.
Угу.
Робоча група, я хотів робити.
А цього разу ви щось вчиняли, якісь активні дії, чи щось ви робили?
Ну, я прийшов, коли Пилипишину не давали пройти туди.
А звідки ви дізнались, що вирішили?
В інтернеті зараз, що Пилипишин хоче балотуватися у Верховну Раду. Я приходив на його суди, коли вони були, я приходив <clears throat> і казав свою громадську позицію там, виступав, що Пилипишин не може бути.
Угу.
Він стільки злочину зробив в районі, що він балотуватися в депутати Верховної Ради цей клептоман просто не може. В нього хронічна манія крадія, хронічна.
А що ви робили? Ну, взагалі, от які дії ви вчиняли? От вас чомусь міліція, чомусь вас затримали.
Затримала, тому що коли Пилипишин вийшов туди і почали йти люди на нього, то хтось облив його краскою. От. І краска чи попала на мене, чи він якось так, вона потрапила йому на спину, і він якось спиною почав на мене, а я як інвалід не можу сказати, я побоявся, що він зіб'є мене з ніг зараз. Я виставив руки трохи, і він і коснувся цієї фарби.
То він вже, будучи облитим фарбою, на вас, виходить?
Так. Ну, він не бачив мене, він мене не бачив, просто він відходив назад, а я стояв там. Я побоявся, що він мене зіб'є з ніг.
От коли, то я отак виставив руки, щоб притримати, чи він може падає, я не знаю, якось, чи його, щоб він не впав, може.
Ну, ви його добре знаєте, так?
Так, я знаю.
І він вас знає. А він впізнав вас, ні?
Так. Так, я ж був у нього на прийомі, був у Пилипишина хотів, вони ж мене заблокували все, я не мог нічого.
Тобто між вами неприязнені відносини, так?
Так, да, він
А що в міліції відбувалось там? Хтось...
в міліції зайшов якийсь замначальника, сказали, чи начальник Печерського райвідділу міліції, і почав мене бити, казав: Пилипишин, що ти там, бив його, щось таке, почав мене бити.
І куди удари наносив?
Вдарив по голові, наносив удари, от в плече сильно.
Ви можете показати? Там є сліди якісь, так?
Ну, синяк, да, синець, бо він ногою вдарив так.
Покажіть, будь ласка. Ногою? По руці ногою?
Ногою вдарив, по руці ногою. Ну, він хотів і в голову бити, але почав бити руками, а потім ногою вдарив. Вони почали його відтягувати там.
Хто його відтягував?
Ну, слідчі.
Слідчі начальника?
Да.
А покажіть, куди вас вдарили.
Це він бив по голові, але, ну, так.
Так що двоє були чи один хтось був?
Були двоє. Двоє були. Один начальник якийсь, ну я не знаю, хто начальник, хто замначальника. Двоє і два слідчі, четверо було.
Ну, слідчі не били.
Слідчі ні.
А бив начальник, так?
Так.
А за що? Ну, щось він казав якийсь, ну.
Так, він казав, що щось Пилипишин кричав, ти Пилипишина тронув чи щось там, ти покидьки такі, ви там щось таке робите там. Я такий, ну, зрозумів.
А ви інвалід, скільки у вас дітей?
Троє.
Троє дітей, так. А ви тікали, не тікали?
Ні, я не тікав.
Ні.
Я нічого не тікав нікуди. Я на місці.
То вас затримали тільки, чому тоді вас затримали, а не інших?
Тому що краска на руках була, і вони подумали, що це кров може, чи що ще. Там таке.
Угу.
Я стояв, я з ними розмовляв, з цими правоохоронцями, розмовляв, казав, там журналісти були, я казав, що він не може, цей, ну я чоловік його не можу назвати, цей тип не може бути, пройти в Верховну Раду, такі люди не повинні там бути.
А ви розумієте, що вас от зараз затримали за підозрою в хуліганстві? В другої частини, що ви начебто групою діяли, що ви умисно групою з якимись особами діяли.
Ні, я не розумів, я бачу, що Пилипишин, йому не вдалося вбити мене, коли заложили вибухівку, я вижив.
Так.
Вони тоді почали знущатися, мене виписували з лікарні, не давали лікуватися, не давали. Я вийшов, я ж 4 місяці прилежав, взагалі не мог не вставати. Потім мене на На колясі ті скакали.
То ви що, пов'язуєте, що він міг дати вказівку саме вас затримувати?
Так, ну напевно, так. Я гадаю, що так. Тому що
Що в Пилипишина залишили такі зв'язки в міліції?
так. Потім мене ж звільнили, не просто звільнили, ще за статтею звільнили, викрали всі документи школи, викрали, ну, в школі підстави людей своїх, робили там, ну, дуже багато всього робили. Тобто це все запугували мене, залякували мене, а це ж все продовжується. Просто ця вся продовжується дія. А це вже тут буде, правоохоронці будуть, я гадаю, що вони спеціально це роблять, щоб затримали одного мене тільки.
А покажіть, будь ласка, як у вас краски багато, фарби цієї багато, ні?
Та ні, там яка гуаш, така краска, що одразу і зійшла.
А ну дайте я подивлюсь. А, оце і все, що у вас є, так?
Так, все що є. Одразу і зійшла краска.
І ще на курці, я зрозумів трошки, так?
Угу, так, трошки.
Угу. Ясно. Ще представтесь.
Сальников Віталій Володимирович.
Зрозуміло. Може, ще щось там розказати?
Ну, можете так, треба, щоб запитати. Можна про що.
Ну, розумієте, от я дивлюсь, що вам закидають хуліганство, хоча я так розумію, що, по-перше, ви нічого не вчиняли, а просто потрапили тільки тому, що він на вас впав і на вас фарба. І крім того, ви не можете хуліганськи вчиняти дії, бо у вас до нього неприязнені відносини, і у нього до вас. І це навіть може бути з якоюсь помстою пов'язано.
Ну, це помста, тому що я ж кажу, що мене вбити не вдалося. Потім я вижив, потім почали красти документи в школі. Його кума Ярова, начальник районного управління освіти Шевченківського району, так, я був директором спортивної школи номер 7 Шевченківського району.
А ви працювали в Шевченківському районі при ньому.
У нас територія дуже така.
Так, а чому ви з ним боролися так, намагалися, в зв'язку з чим?
Він хотів захопити школу, він хотів, у нас 450 метрів на проїзній, він хотів під своє шевченківське слово, редакцію своєї газети хотів забрати. Ось, я вибив це приміщення школи. Потім він хотів забрати Труханів остров, бо там міністр Плачков зробив такі, ну, такий маєток, корпоративи там були. Пилипишин хотів ще круче, він казав, що він це хоче зробити. Ось, а коли визвав мене до себе тоді, то я казав, якщо ви хочете зруйнувати школу, то я цього не дам зробити.
А ви ще довго будете спілкуватися?
Ні, все закінчимо.
І я цього не дам зробити, і кажу, що якщо хочете захопити, робіть це, чи реорганізувати, робіть це законними діями.
То ви ходите на всі, де він приймає участь, Пилипишин, так і на суди на всі його ходили.
Так, я на суди ходив його, ходив.
А чого ж його не засудили по цих судах?
Ну, ви знаєте, що Пилипишин мільйонер, він з партії регіонів був, тому за судів Януковича там нічого не можна було зробити. Він відкупився Як і мої суди, які по 5 років йдуть.
Добре, спасибі.
Добре.
Ще щось хотіли сказати?
Так, я кажу, що Пилипишин захоче мене посадити, у нього це мрія така, бо я йому, ну, не даю можливості балотуватися, не даю можливості, я взагалі кажу про те, що такі люди не можуть балотуватися в Верховну Раду. Хронічні крадії, які крали у дітей, крали в районі все це, підставляли своїх людей туди, щоб красти. Він не може балотуватися. Я кажу взагалі, тому треба мене якось відсторонити якимсь чином. Ну, а бити я його не міг, я інвалід, як його можу бити. Я можу, якщо я його вдарю, то я сам можу впасти. У мене більше 100 осколків в тілі. Ноги інвалідності, значить, поранені ноги.
Ну тут, я так розумію, тут питання не те, що били, а що облили його фарбою, начебто.
Два поранення в живіт, в груди. Ну, фарбу я не обливав його, у мене навіть не було фарби. Я тільки підійшов. Я і не міг.
Але бачите, вас хочуть зробити крайнім і на вас навісити всіх собак.
Ну, хочуть зробити так, бо у нього задача вже давно була. Вбити не зміг, значить, запугати не зміг, значить, звільнили за статтею. Вот. А зараз треба у нього задача посадити. Це його задача номер один, бо не буде людей, які можуть свідчити проти нього. Всі ж його бояться. Бояться його мільйонів, бояться Пилипишина. Ось, бо така неприємна людина, скажімо так. Неприємна. Підла, підла, дуже підла і дуже воровита людина. Тому будуть робити все, щоб мене посадити. Щоб я закрив рота. Вони ж вбивством не змогли закрити рота. От, звільнили мене, оставили без грошей зовсім. Я не міг лікуватися, грошей не було, троє дітей, діти в іншому місті були, бо залякування ці всі. Звільнили з роботи за статтею, там крали його помадку та його всі ці, кого він поставив, крали ці документи, ну, робили, що хотіли. Закрили доступ до районного управління освіти, я не міг ні листи писати, ні сказати нічого, людей на місці не було. Ну, дуже багато.
Ну, дивіться, а от ви інвалід, там троє дітей у вас, і, в принципі, нічого не вчиняли, але вас повезуть завтра чи, можливо, в суботу в суд. І як ви вважаєте, як суддя буде реагувати, який запобіжний захід обирати?
Ну, я думаю, що вони зроблять так, щоб я сидів. Вони зроблять. І будуть все робити для цього. Все робити. Підставляти будуть, що завгодно робити. Якби тільки мене засадити, щоб я закрив рота. І не тільки рота закрив, а ще й щоб я став злочинцем.
Угу.
Ось.
Зрозуміло.
Тому буде все зроблено. І суддя, я запобіжний захід, навіть не буде. Мені здається, що з Януковича, з президентства Януковича щось нічого не змінилося. Знову починається все це саме. Всі ці, приходять всі ці люди, які голосували за ці всі закони, всі, з яких вмирали люди потім, і вмирають за таких Пилипишиних всяких. І всі ці люди-патріоти, які вмирають, які борються з такими покидьками.
І що, ви вважаєте, що знову будуть брати гречку, брати гроші?
Та обов'язково у нього ж всі, у нього на кожному домі, кожен дом, у нього є там свої люди, які він платить гроші, які голосують. Крім того, у нього його кума Ярова, начальник районного управління освіти, це батьки, діти. Ви знаєте, в освіті, які там гроші, всі знають, які там всі фонди, фонди вступні, фонди школи, класу, капітальний ремонт, оренди, там що завгодно, що хочете, на охрану, на всіх, які вбиральниць, що завгодно. Тому вони, знаєте, дуже багато грошей, у нього накрали дуже багато грошей. Ось, ну, а крайній хтось повинен бути, напевно. Так що, <clears throat> думаю, що будуть все робити, щоб зробити показовий суд.
Ну, ми думаємо, що ми їм цього не дамо.
Ну, побачимо, побачимо. Будемо боротися, так. Будемо боротися. Я борюсь, я не можу зупинитися з негідниками, які крадуть у людей гроші, які не дають жити людям. Скільки він загубив життів людей. Звільняв таких людей, що працювали по 41 року, звільняли там. І як звільняли, підло, все підло, робить же все підло. Через своїх заступників, через своїх цих начальників районних управлінь, через їх заступників. Все підло робить, все знає, як робити. Ну, така мерзота. Дуже багато всього. Це ж треба було. Вона ж вбити не вдалося, так звільнити вдалося, без грошей залишити.
Ну, покажіть, де вас.
А зараз посадити треба ще. Все одна і та ж банда.
Угу.
Бачите.
А що за граната була?
F1 граната, військова граната. Це ще не все, це дуже багато у мене. Тут ще, все ж пальці нічого не працює вже.
Це мертва нога. Ви бачите, не працює нога, нічого не працює, так? Отже, тут дуже багато склоків, більше 100 тілів, більше 100.
Ви це пов'язуєте виключно з Пилипишиним?
Тільки Пилипишин. Ну а чому йому було мене звільняти, красти документи ще й своїх підставних? Чому це було робити? Два поранення в живіт, поранення в груди, в глаз сюди поранення. Тобто дуже багато. У мене там синьогнойна паличка була, не давало лікуватися мені в Шевченківському районі в ортопедичній.